Розглянемо метод інтегрування частинами, який досить часто використовується для інтегрування функцій певного виду. Метод базується на використанні формули інтегрування частинами. Інтеграл від u dv дорівнює uv мінус інтеграл v на du, де u і v певні функції від x. Формула досить легко виводиться шляхом інтегрування формули похідної добутку. Розглянемо основні типи інтегралів, що беруться частинами. Перший тип. Підінтегральний вираз є добуток многочлена n степеня на одну з трансцендентних функцій e в степені x, синус x або косинус x. Для того, щоб використати формулу, треба підінтегральний вираз розбити на дві частини. З яких же міркувань? Звернемо увагу на те, що функція u в формулі інтегрування частинами диференціюється, а dv при використанні формули інтегрується. Повернувшись до інтегралу першого типу, можна звернути увагу, що вираз у фігурних дужках представляє функції, які як при інтегруванні, так і при диференціюванні якісно не змінюються. Е в степені х залишається e в степені х, а синус і косинус переходять одна в іншу. Тобто функція не ускладнюється при інтегруванні і не ускладнюється при диференціюванні. Інша справа з многочленом p в n від x. При інтегруванні многочлен збільшує степінь, тобто ускладнюється, а при диференціюванні зменшує степінь, тобто спрощується. Таким чином, є сенс позначити якраз многочлен через u, щоб в майбутньому його диференціювати. Решта підінтегрального виразу позначається через dv. Таким чином, похідна від многочлена являє du, а первісна від трансцендентної функції v. Другий тип інтегралів представляє добуток многочлена на одну з трансцендентних функцій логарифм арктангенс. Особливість трансцендентних функцій – вони не ускладнюються при диференціюванні, а многочлен несуттєво ускладнюється при інтегруванні. Таким чином, має сенс позначити трансцендентну функцію через u, а многочлен на dx через dv. І тоді після диференціювання ми отримаємо алгебраїчний вираз у вигляді du і многочлен в якості v.
Розглянемо деякі приклади. Перший з них – інтеграл від 3х плюс 1 на косинус 5х мінус 2 dx. Цей інтеграл відноситься до інтегралів першого типу, бо є добуток многочлена на тригонометричну функцію. За правилом позначимо через u многочлен першого степеня 3х плюс 1. 3х плюс 1 дорівнює u. Решту підінтегрального виразу позначаємо через dv. Косинус 5х мінус 2 dx це dv. Диференціюючи перший рядок, отримаємо 3dx дорівнює du. І інтегруючи косинус, враховуючи формулу інтегрування функції лінійного аргумента, отримуємо 1 п'ята синус 5х мінус 2, і це буде v. Інтегрування частинами. Позаінтегральний член є добуток u на v. В нашому випадку 3х плюс 1 помножене на 1 п'яту синус 5х мінус 2 і мінус інтеграл від v на du. V це 1 п'ята синус від 5х мінус 2, а du є 3 помножити на dx. Дещо спрощуючи вирази, переписуючи позаінтегральний член, в інтегралі виносячи за знак інтеграла сталі 3 п'яті, 3 п'ятих, залишиться інтеграл від синус 5х мінус 2, який знову таки можна взяти по формулі, що враховує лінійність аргумента синуса. Маємо 1 п'ята косинус 5х мінус 2 плюс c. Перетворивши другий з доданків, отримаємо плюс 3 25 Косинус 5х мінус 2 плюс c. І це є остаточна відповідь. Інтеграл обчислено. Другий приклад. Обчислимо інтеграл від 4х мінус 3 помножений на логарифм х dx. Цей інтеграл відноситься до другого типу, за яким через u позначається логарифм х. Логарифм х дорівнює u. А решта підінтегрального виразу, тобто поліном 4х мінус 3 dx, позначається через dv з метою подальшого інтегрування. Перший рядок диференціюємо і отримаємо одиниця на х, dx дорівнює du. Другий рядок інтегрується за формулою інтегрування степеневої функції. Маємо 4х квадрат поділене на 2 мінус 3х, і це у нас буде v. Підставляємо отримані вирази в формулу інтегрування частинами. Маємо позаінтегральний член u на v. Є логарифм х помножене на, ну, спрощуємо трошки по дорозі вираз 2х квадрат мінус 3х і мінус інтеграл v на du. Мінус інтеграл v це 2х квадрат мінус 3, а du 1 іксова dx. Переписуємо 1х. Позаінтегральний член залишається майже незмінним, а при обчисленні інтегралю перемножимо дужку на 1 іксову, тобто ми маємо інтеграл від 2х мінус 3 dx. Залишилось обчислити останній інтеграл. Для цього, переписавши позаінтегральний член, знову використаємо формулу інтегрування степеневої функції, яка нам дасть 2х квадрат на 2 мінус 3 х плюс c. Ну, залишилося розкрити дужки в останньому доданку. І отримуємо остаточну відповідь.
плюс c. Інтеграл повністю обчислений. Відеоурок завершено.